На прямому зв'язку з нами Дмитро Запорожець, підполковник, речник одинадцятого армійського корпусу. Пане Запорожець, вітаю.
Да, доброго дня.
Давайте почнемо із оперативної ситуації. Як у вас минається субота?
Е, оперативна ситуація складається наступним чином, як ви озвучили. Е, на, на Слов'янському напрямку ворог провів п'ять штурмових дій, на Краматорському одну. В цілому е, на сьогоднішній день найактивніше саме на Слов'янському е, напрямку себе противник проводить, в тому числі нещодавно були штурмові дії з застосуванням броньованої техніки в напрямку населеного пункту Сіверськ. І е, активності, якщо брати середньодобову кількість штурмових дій, вона на сьогоднішній день е, у нас дев'ять по всій операційній зоні. Противник її і не зменшує, і не збільшує. Бувають дні, коли більш активніше, але в цілому це в рамках середньостатистичної цифри, яка е, цього місяця, е, скажімо так, як вона вимальовується, але вона менша, ніж е, минулого місяця. Однак особового складу, як я вже не один раз зазначав, ми знищуємо все-таки більше.
А з чим пов'язане ось це зниження динаміки цього місяця в порівнянні з попереднім, ну, за вашими спостереженнями? Це росіяни обирають інші пріоритети чи на цьому напрямку сили вичерпуються? Що?
Якщо е, брати різні напрямки, то різна складова. По Краматорському напрямку там тривалий час відбувались ротаційні заходи особового складу противника, і тому він не так активно штурмував, адже це потрібно було забезпечити і логістику, і переміщення особового складу, і вибір е, часу, доби, погодних умов і таке інше. Тому е, там відбувалися ротаційні заходи, противник не так активно себе поводив з точки зору е, саме штурмових дій. Однак активно і, в принципі, майже вже півроку не знижується артилерійська активність щоденно. Населені пункти поблизу Часового Яру, Часів Яр піддаються артилерійським обстрілам, це сто плюс обстрілів щоденно, ця складова там не змінювалася. Якщо брати Слов'янський напрямок і штурмові дії в напрямку населеного пункту Ямпіль, в напрямку населеного пункту Сіверськ, тут відзначалось те, що противник е, накопичується і проводить штурмові дії. Після того, як була знищена диверсійно-розвідувальна група в населеному пункті Ямпіль, в цілому цей населений пункт і почав страждати більше, і ворог активніше почав там з'являтися, адже його сили і засоби були знищені. Тому вони продовжують просто наразі проводити штурмові дії. Зараз це з напрямку Ямпільського лісництва вони продовжують накопичуватись і продовжують штурмові дії. Якщо в напрямку населеного пункту Сіверськ, то там відбувалися штурмові дії саме після накопичення. Те, що ми, про що ми давно говорили і відмічали, це те, що штурмові дії противника будуть застосуванням броньованої техніки. Наразі двадцять третього числа такий штурм відбувся.
Якщо говорити про Часів Яр, ще наприкінці серпня росіяни заявили про його взяття. Що там зараз, тому що ось буквально днями була спроба механізованого штурму там. Як там ситуація?
Ситуація, незважаючи на те, що противник не так активно населений цей пункт штурмує, ситуація там складна. Складна, враховуючи той фактор, що противник знищив майже всі е, укриття, які могли використовуватись для е, обороноздатності в цілому цього населеного пункту, і продовжує знищувати, адже використання, е, як я вже зазначав, сто плюс обстрілів щоденно, е, і Часів Яр зруйнований, особливо центральна частина вщент, там навіть подекуди фундаменту не лишилося від тих, тієї забудови, яка там колись була. В тому числі велика кількість застосувань еф пі ві-дронів. Найактивніше противник застосовує Бе Пе Ел А «Молнія» на цьому відтинку. Вони не настільки далеко е, літають, і тому противник їх активно застосовує для того, щоб знищувати нашу логістику. Противник там втрачає велику кількість особового складу під час проведення ротацій і під час здійснення логістики, а нам не дає е, і ускладнює можливість проводити ротаційні заходи, і в тому числі е, війна, війна вона характеризується втратами з двох сторін, і тому противник теж намагається активно знищувати і нашу і бронетехніку, і автотранспорт. Тому всі ці сукупність цих факторів ускладнює в цілому оборону цього населеного пункту, але наразі ситуація виглядає таким чином, що в нас є ще, ще є поки сили і засоби стримувати агресора на цьому напрямку, доки він не долучив е, ті сили і засоби, наразі якими він ротувався. А ми знаємо, що це особовий склад, який, скажімо так, відпочив, адже він був на Херсонському напрямку і він проводив штурмові дії, верніше не проводив особливо штурмових дій, адже він воював через річку Дніпро, а техніка в нього збереглася і в тому числі очікуємо на штурмові дії і на цьому напрямку з застосуванням бронетехніки, але це більше зосередженість цих штурмових дій в напрямку населеного пункту Костянтинівка через населений пункт Ступочки.
Тобто, чи правильно я розумію, що ось це останній механізований штурм, який росіяни здійснили, ну таке зараз уже насправді не часто відбувається, наскільки я розумію, то це сталося завдяки тому, що на ваш напрямок перекинули відпочилі підрозділи?
На Сіверськ, в напрямку населеного пункту Сіверськ, там ми очікували штурмові дії противника. Була інформація від розвідки про те, що противник підготував особовий склад для штурмових дій саме населеного пункту. Населений пункт наразі в них стоїть задача – це до кінця грудня вступити вже в бойові дії за саме місто. Наразі ми не даємо можливості йому масово закріплятись або взагалі перебувати на підходах до цього населеного пункту. І якщо брати цей механізований штурм, який відбувся двадцять третього числа цього місяця, це він був з застосуванням двадцяти одної одиниці мототехніки, одного танка, трьох Б Б М. І особливість цього штурму, що сам, сам механізований штурм відбувався паралельно з пішими діями піхоти, і, і враховуючи, що противник думав, що всі ми сили і засоби кинемо на знищення саме механізованої складової у піхоти, яка рухалась в іншому напрямку і з іншої смуги відповідальності однієї з цих бригад, яка не мала приймати участь, скажімо так, в цих відбитті дій противника, противник рухався піхотними групами, але і механізований штурм був зупинений, і ці піхотні групи були розбиті. І якщо брати в цілому, підвести підсумки цього штурму, то більше сорока осіб особового складу противника було знищено, а в цілому за цей в смузі відповідальності двох бригад, які були долучені до знищення і піхоти, і рухомої всієї техніки, це вісімдесят дев'ять окупантів було знищено, а в цілому в цей день за двадцять третє число в смузі нашої відповідальності було знищено сто сорок п'ять осіб противника. Тобто це такий був активний день, противник рухався хвилями, це були не ранкові дії, а десь орієнтовно з півдесятого і потім на протязі дня знищували піхоту, яка розбрелася по лісосмугам. Однак те, як я і зазначав, незважаючи на те, що ми проговорюємо, те, що ми знаємо, що противник буде проводити штурмові дії з застосуванням техніки, про те, що ми готуємося, противник нехтує цими повідомленнями, і в нього головна задача – це виконати в тому числі якісь політичні накази, а це закріплення на околицях населеного пункту Сіверськ. Наразі ці всі спроби припинені, а вірніше призупинені, адже все-таки ще, я думаю, ще будуть можливості, ще будуть відповідні погодні умови, і противник знову ж таки буде намагатись проводити штурмові дії саме з застосуванням броньованої техніки.
А вночі вони намагаються йти зараз?
Не так активно вночі зараз рухається, неодноразово спостерігав вечірній час і стріми. Це противник більше зараз перелаштовується під нові погодні умови, намагається знайти якісь схованки потепліше. І в цілому активність нічна, вона більше спрямована на здійснення якоїсь логістики, тобто використання мотоциклів, використання багі, можливо, якоїсь легкої автотехніки для того, щоб проводити більше логістику. Сам рух противника в нічний період доби не такий наразі активний, як то було в теплі дні осені.
А намагаються зараз вони більше здаватися в полон? Стало холодно, вогко, дощ іде. Тепер в ямах уже не посидиш, не літо.
Враховуючи той особовий склад противника, який був захоплений в минулому місяці, то більшість особового складу – це вже ті, які, знаєте, втратили віру про те, що їм їхні свої допоможуть, допоможуть тими ж скидами, водою, їжею і таке інше. Тобто це вже такі загнані тварини, які вже не мають можливості без провізії, без тепла перебувати на позиціях, кудись рухатись. І зазвичай буває так навіть, що ці військовослужбовці вже здаються в тилу навіть наших позицій, тому що вони не розуміють, де вони знаходяться, вони без зв'язку, вони тривалий час голодні, холодні, і така категорія військовослужбовців противника теж попадає і здається в полон. Навіть активно здаються за рахунок того, що ми з Б П Л А коректуємо їхні дії у випадку, якщо такі військовослужбовці приймають для себе е, рішення жити, то ми їх коригуємо їх дії і доводимо туди, куди треба, і вже проводимо відповідні дії.
А не намагаються росіяни в цей момент, коли їхні ж росіяни здаються в полон, вбити їх?
Е, так, е, буває і таким чином. Один із випадків був, якщо не помиляюсь, в смузі десятої гірсько-штурмової бригади. Вони навіть про це, здається, публікували інформацію у вигляді того, що ну, уже з полоненим військовослужбовцем, який здався, якого довели з дроном. Тобто спочатку виявили бажання здатися два, а в результаті здався один, тому що, по-перше, противник почав чинити опір, почав е, намагатися вразити е, Мавік, незважаючи на те, що інший чітко хотів здатися і здався, а в результаті того, що противник, як то кажуть, свої дії Його дії бачили не тільки ми, а й противник. В принципі, того другого були по, по, спочатку і наші, і, вірніше, і, і противник намагався в тому числі знищити свого ж, але враховуючи, що противник втратив бажання приймати правильне рішення і почав застосовувати зброю проти наших сил і засобів, то він вже був знищений нашим.
От,
Але противник теж застосовував проти нього, проти свого теж засоби знищення.
ну, тобто не діставайся ти нікому, надумав здатися, все одно помри. Хоч так, хоч так, така логіка. Ви сказали про знищений Часів Яр, дуже поруйнований. Чи залишаються там цивільні люди?
Наразі достеменної інформації немає щодо е, цивільного населення, але якщо брати десь квітень місяць, то пам'ятаю, була цифра, що там перебувало близько двохсот цивільних, які переховувалися е, знову таки в, в тих місцях, де те, де то можливо було. І це була більше центральна частина. Враховуючи, що зараз центральна частина міста виглядає вщент зруйнованою, я не думаю, що там е, цивільні залишилися. Ймовірно, те, що в тому числі, що їх і е, росіяни чи то полонили, чи то, то були прихильники руського міра, визначити немає можливості. І інформація про те, що там яким чином ці люди вижили, не вижили, на жаль, такої інформації наразі немає.
Спасибі вам за ваш час. Дмитро Запорожець, підполковник, речник одинадцятого армійського корпусу, був у нашому ефірі.